Медики під прицілом. У Руській Поляні троє молодиків взяли у полон бригаду швидкої. Агресивним пацієнтам не сподобалося, як одному із них надали допомогу. Нетвереза компанія майже годину тримала у страху фельдшера і водія, погрожуючи ножем та сокирою. Подробиці нічної пригоди шоковані медики переповіли моїм колегам.
Три особи так, в коридорчику, дуже агресивні, дуже такі неурівноважені, нецензурними словами такими ну, почали розмовляти між собою.
Фельдшер Наталя Шевченко переповідає подробиці тієї неспокійної ночі. Жінка працює на швидкій вже понад 30 років. За цей час, каже, бувало всяке. Та такої зустрічі на ночному виклику у приватному будинку не очікувала. Трійця нетверезих селян за допомогу одному з них віддячила лікарці погрозами, а потім ще й кинулась на неї із ножем та сокирою. Перелякана жінка і водій швидкої ледве встигли заховатись в автівці.
Водитель не встиг закрити двері, вона вириває так дверку і до нього влазить п'яна, такою бранню, я такої брані не чула за своє життя. На водителя: я вас порубаю, я вас поріжу на куски. Такі слова були в мою сторону, такі водителя. Це не можна передати.
Лікарі приїхали надавати медичну допомогу місцевим жителям, які перебували в стані сп'яніння. Як говорять очевидці подій, що не сподобалось, як надавали лікарі медичну допомогу, пошкодили автомобілі, зокрема, були пошкоджені колеса автомобіля.
На світлинах пошкоджених колес сліди чималого ножа. Зараз їх вже замінили на нові. Та коштувало це станції швидкої більше 2000 гривень. Там зізнаються, такий напад на парамедиків далеко не перший.
Раз в місяць такий випадок обов'язково є, а то і два-три рази на місяць. Просто оцей випадок – це, от, знаєте, остання крапля. У нас до цього більш такі, знаєте, в Умані, в Черкасах, отакі випадки. А тут в селі, де люди один одного знають, де викликають швидку допомогу дійсно, коли в цьому є потреба.
Пацієнт, до якого вночі виїздила фельдшерка, своєї провини не визнає. Переконує, на медиків не нападав, а колеса, мовляв, швидка сама попробивала на уламках скла.
Ножа ви в руки не брали, топора в руки не брали.
Ні, не брав я ні. І топора я в руки не брав. У мене що, голови взагалі немає, чи що? Буквально на днях була аварія на Дубку. Там стекол дуже багато на дорозі. Я навіть як ішов в магазин, я собі ноги попробивав.
Наразі у поліції ще розмірковують, чи відкриватимуть за цим фактом кримінальне провадження. А от станція швидкої вже готує на агресивних пацієнтів позов до суду. Вимагатимуть відшкодовувати і матеріальні збитки, а можливо і моральні. Адже фельдшерка Наталя від шоку не отямилась і досі. Ірина Куйбіда, ВІККА Новини.